Добрий ранок, радий вас вітати на каналі два грами на дев'яносто метрів. Сьогодні у нас двадцяте вересня. Хоч і пізно, але я все-таки зібрався думками і вирішив цілеспрямовано половити окуня, половити окуня на мікроджиг і розказати про це вам. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм топ п'ять приманок на мікроджиг, те, як я їх оснащаю. Ну і заодно від теорії перейдемо до практики і відразу в цьому відео половимо окуня на ці приманки. А що з цього вийде, дивіться далі у відео. Відразу хочу попросити вас не звертати увагу на мою фірмову джерсі від фавориту. Одягаю я її виключно на змагання, ну і на деякі рибалки в тому числі. Одягаю її тільки заради того, що в мене на спині є назва мого каналу, це два грами на дев'яносто метрів, і тільки тому інколи я її одягаю. На даний момент я не співпрацюю із жодною риболовних компаній на території України, тому все, що ви почуєте в цьому відео, це дійсно мій досвід, мій топ приманок, якими я реально ловлю. Ну, фаворит приманок ще не робить, селекта в цьому топі немає, тому в цьому відео буде лише правда, в принципі, як і завжди раніше. Дійшов до точки, де будемо ловити, бачу, що рівень води тут якраз такий, як потрібен, ГЕС поки що не дала ще воду. Коли це станеться, я не знаю, але як тільки буде вода, риба просто перестане клювати, тому поки є шанси, хочеш будемо ловити, а про приманки поговоримо потім. Є відразу риба і відразу хороший окунь. Як давить до дна, можливо, це навіть не окунь, а щось, щось інше. Ха! Судак! От вам і... Ох, блін, ну. Там розмір, там така закілуха. Я не знаю, як я його тут підніму. Взагалі поки не розумію, як мені його тут підняти. Хто ж думав, що з першого закиду буде така риба? Так, тепер тут обережненько, головне не впасти у воду, бо дуже похилий спуск. А, Ходи сюди. Ходи сюди. Ну що ж, друзі, приїхав я знімати окуня. Знімати свій топ приманок для мікроджигу. Ну і от танточка, сама така окунева приманка, приносить мені <laughs> ось такого от дуже-дуже залікового судака. Для нас, для Південного Бугу, це, це просто трофей. Трофеїще, це найбільший судак, якого я взагалі тут ловив. Тут така явна закілуха, десь кіло триста, кіло, можливо, навіть півтора кілограми. Дуже гарна сильна риба. Перша покльовка на танту, стояв він на мілині, на камінчиках. Як гарно він тукнув і на вудилище до шести грам. Блін, ну це було дуже класно його тягнути. Клас. Такий був дуже різкий берег. Довелося спускатися на низ, але тим не менш риба, риба в моїх руках. І зараз обережно потрібно дістати приманку з роту. Он наша танточка. Півтора грамчики вольфрам. Зараз його звільнимо і будемо відпускати. Несемо до води. Так, зараз обережненько ще туди зайдемо. З обрива кидати я його не хочу. Хоба. Довго старався його не мучити. Декілька фото. Все, і пішов. Красень. Так, друзі, ну що я можу сказати? Я, звісно, очікував зловити тут рибу з першого закиду, тому що точка дуже перспективна, окунь тут стоїть. Але щоб зловити <laughs> свого найбільшого судака на Південному Бузі конкретно тут, на мілині, де я ловлю окуня, я, я точно не очікував ніколи. Хух, емоції клас. Рибку відпустили і продовжуємо далі. Ну що ж, я встиг зробити лише рівно один закид, піймав трофейного судака, і в момент, коли я показував його вам, ГЕС спустила воду і всю мою рибу там з точки просто змило. Замість однієї турбіни тепер працює три, рівень води різко збільшився сантиметрів на п'ятдесят-шістдесят. Ну і ви самі розумієте, що риба не любить таких різких перепадів води, тому зараз саме час поговорити про приманки. На четвертому та п'ятому місці у мене будуть дві ось таких приманки. Перший це у нас рейнс saturnmicro двохдюймовий, це твістообразний черв'як. І друга приманка це swingimpact двохдюймовий, класика, але для нашого окуня, для нашого мікроджигу ці приманки дещо завеликі. Сатурн, для прикладу, дуже добре ловить рибу по весні або по зимі, коли вода холодна. Нашому окуню така приманка подобається. А swingimpact я використовую виключно тоді, коли є шанси половити такого окуня грамчиків за сто п'ятдесят - двісті, можливо навіть триста. Тоді я ставлю і танточку більшу, і ось такого swingimpact в більшому розмірі.
В моїх умовах я ловлю ними вкрай рідко, тому четверте та п'яте місце. З плюсів, що цієї приманки в упаковці йде або шістнадцять, або двадцять штук, і це дуже зручно, коли, ну, можна сказати, тут просто ікс два в порівнянні з приманками інших брендів. На третьому місці у мене приманка, яка, на мою думку, має бути в коробці у кожної людини, яка ловить окуня мікроджигом. Це дюймовий твістер, в моєму випадку це fishup fancygrub, один дюймик. Приманка для того, щоб піймати зимою або дуже дрібного окуня, або взагалі хоча б якусь рибу. Коли не працює нічого, ось ця дрібнота дуже і дуже сильно мене виручала. Дуже часто я ловлю спортивного окуня цією приманкою на змаганнях, і по кольорах в мене найкраще працює лох і машинне масло. Всі ці приманки я переважно оснащаю одинарними гачками. На мою думку, зараз найкращі гачки на ринку для мікроджигу — це у нас сінгли тридцять два від Декоя. Є у мене у всіх основних розмірах. Єдине, що немає упаковки, щоб показати, як вони виглядають в упаковці, того що я їх порозкладав по коробочці, мені так набагато зручніше. Але зараз я е, покажу розмір гачка для кожної з цих приманок. Починаємо з найбільших приманок, двохдюймовий swingimpact, і його я оснащаю четвертим розміром ось цього гачка. Той самий двохдюймовий saturnmicro, розмір той самий, але сюди краще підходить гачок цієї серії саме в шостому розмірі. Далі є приманочки дюймові, це фансі грабчики, дюймові твістерочки. От тут з приводу гачків для них дуже спірне питання, того що можна використовувати ті ж самі сінгли в дванадцятому номері, десятий номер вже дуже великий, а в дванадцятому розмірі ще можна. І є у мене ще такі гачки від Декоя, чесно не пам'ятаю, як вони називаються, але ось так от вони виглядають в червоному кольорі, і для цієї приманки вони підходять дуже добре, і навіть самого пасивного обережного окуня вони дуже тонкі, дуже легкі, і сам, навіть самий пасивний окунь приманку з цим гачком просто не буде випльовувати. Інколи корисно робити такі відео, того що коли хочеш знайти упаковку з силіконом в сумці, ти розумієш, що її немає і що в коробці у тебе залишається остання приманка. Саме в такій ситуації і опинився ajiringershad півтора дюймики від Рейнса. Ось ця приманочка займає у мене друге місце, півтора дюймовий невеликий віброхвостик, який дуже і дуже часто е, любить саме активний окунь. Часто таке буває, коли всі приманки працюють на рівних, то що риба активна і йому байдуже, що їсти, то конкретно ось цей ajiringershad працює у мене чомусь найкраще і працює найкраще по активному окуню. Так само моя приманка, яку я постійно використовую в мікроджигі, коли ловлю окуня або судака на змаганнях, на звичайних рибалках. Дуже він мені подобається. Приманка, можна сказати, легендарна.
І дуже багато хто з спортсменів так само нею ловить, але не всі вам про нього розповідають. Ну і на першому місці, хто б міг подумати, звісно, звісно, це у нас буде fishup tanta півтора дюйми. Це, на мою думку, це найкраща мікроджигова приманка всіх часів. Ніколи в мене ще жодна приманка не затримувалась так довго, скільки років я вже не ловлю рибу. Ось цією приманкою я ловлю останніх років чотири-п'ять на постійній основі. Як правило, це та приманка, яка першою завжди летить у воду, і завжди, майже завжди я на неї ловлю рибу. Є, звісно, виключення, на деяких водоймах вона працює дещо гірше того ж самого ajiringershad, того що там якраз рибка любить більш активні приманки, але в всіх інших ситуаціях це дійсно найкрутіша приманка для мікроджигу. І завжди всім кажу, дайте мені танту, дайте мені fancygrub, і я вам зловлю рибу в будь-якій водоймі нашої країни. По кольорах я для себе виділив три найкращих кольори. Звісно, на першому місці у нас стоїть лох, потім на другому місці у мене стоїть віолет, і на третьому місці у мене або watermelon, або green pumpkin, або машинне масло. Всі ці кольори темні, більше такі до болотних, і працюють вони найкраще у мене по холодній воді. Таке часто буває, коли зимою або весною риба може ігнорувати приманку в кольорі лох, але від такої от темно-зеленої або коричневої болотної приманки, як Green Pumpkin або Watermelon, він зимою у нас не відмовляється. Оснащаю я її вже двома розмірами гачків, того що і шостий, і восьмий розмір дуже добре підходять для цієї приманки. Коли окунь або неактивний, або окунь дрібний, ми його ловимо на ближній дистанції, ми використовуємо сингл тридцять два восьмого розміру. Гачок сюди повністю підходить, він не сильно виглядає з тіла приманки, але це виключно тільки для тих ситуацій, або коли риба дрібна, або коли ми її ловимо на легкі ваги в прибережній дистанції. Все, що стосується дальньої дистанції, де може проскакувати і судачок, і окунь набагато кращого розміру, я вже там буду використовувати гачок шостого розміру, який має більший підділ, він сюди точно не завеликий і дуже гарно підходить для танточки. Ну, конкретно шостий гачок і легка вага, тому що на той момент, коли я одягав, я взяв просто перший гачок, який попався мені в коробці, і так я його одів. Але я ж кажу, якщо це tanta і ловля дрібного окуня близька дистанція, це восьмий розмір тридцять других сінглів, якщо це більша за розміром риба і далека дистанція, це шостий розмір. Ну і ajiringershad, один нещасненький, який в мене залишився в коробці, ситуація з ним схожа е, з ситуаціями з тантою, коли це ловля в прибережній дистанції на легкі ваги, це восьмий розмір гачка, і коли ми ловимо окуня з більш далекої дистанції або окуня хорошого розміру, ми ставимо розмір гачка номер шість.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the
І декілька слів хотів би додати ще заодно про гачки. Чому саме сінгли тридцять два, чому я їх використовую? На мою думку, це найлегші, найтонші гачки з великим вушком, які мають найкращу заточку, які, саме головне, цю заточку довго тримають. Да, вони вартують трішечки грошей, це японський бренд, але повірте, там, де немає великої кількості зачепів, можете сміло використовувати ці гачки. Якщо зачепів дуже багато, використовуйте цю ж саму форму гачка, але від інших брендів, там на них роблять копії і Гюрза, це гачки, по-моєму, Sport ес тридцять два і Флагман еф сімдесят восьма серія, якщо я не помиляюся, де цінник вже за упаковку не сто п'ятдесят гривень, а тридцять шість, сорок і тому подібне. Дуже мені подобається саме форма цього гачка, але те, що він тонкий, є і інша сторона медалі, і вона не зовсім втішна. Е, пояснюю чому. Коли риба активна і окунь клює дуже жадно з цими своїми такими подачами, явними тюками, і відповідно, коли йде сильна покльовка, рибак що робить правильно? Він сильніше підсікає. І коли рибак сильніше підсікає окуня, в якого і так, е, губа тримається на божому слові і на соплях, то він ось таким тонким гачком просто йому той рот рве. І в таких випадках я б радив би використовувати гачки з товщої проволоки. Щось по типу овнерів ес п'ятдесят дев'ять. Так само легендарний гачок, проволока товща. Мені не дуже подобається там сама форма гачка, але тим не менш вони популярні, ними багато хто ловить і ловлять досить таки успішно. Я все-таки ж звик вже до цих гачків, ловлю ними декілька сезонів, і навіть коли активна риба, я все одно вмію там погратися з фрикціоном, з підсічкою, я вже не підсікаю рибу так, що окунь, як колись в мене вилітає на два метри з води і потім падає парашутиком в воду назад. Відповідно, типу, рот окуню я навіть ось цими тонкими гачками, навіть активному окуню, який сильно клює, я йому його практично не рву. А основним плюсом ось цього тонкого гачка якраз буде те, що він абсолютно не має ваги. І коли ми ловимо пасивну рибу, окунь починає зажовувати нашу приманку, він відчуває важкість, відчуває важкий гачок, і він просто її може виплюнути і все, він її добирати не буде. Тонкий гачок, він легесенький, окунь його практично не відчуває ніякого, ніякого супротива приманки і просто далі зажовує її. Ми доводимо покльовку до реалізації, до фінального результату, це окунь на березі і вже позує в нашій камері. І саме з цієї причини, з самої м'якості силікону, щоб окунь, пасивний окунь його не випльовував, я й використовую ось такі от відносно дорогі приманки по типу Рейнса, Кейтеча, який дуже м'який, і того ж самого Фішапа. Якщо ми беремо там силікон жорсткий по типу Фанатіка, Селекта, флагмана старого, хоча зараз флагмановські приманки, по-моєму, по-моєму, стали робити трішечки м'якші. І всі інші приманки, де недостатньо або атрактований силікон, або він достатньо жорсткий, окунь його дуже часто пасивний окунь. Це важливо, тому що активному окуню байдуже, що їсти, от пасивному окуню це дуже важливо, коли приманка дуже м'яка, він просто її починає зажовувати, вона йому подобається, вона м'яка, він її продовжує далі-далі зажовувати. Жорсткий силікон, той самий фанатік, той самий селект, вона просто починає жувати, жувати, відчуває, що він жорсткий, що він ніякий, він їй не подобається, вона його просто випльовує, він їй не подобається. І тому я використовую конкретно силікон вже кращої якості, повторююсь, фішап, кейтеч, рейнс. Це основні приманки, якими я ловлю окуня. Да, вони вартують грошей, по типу там рейнс, кейтеч це двісті-двісті п'ятдесят гривень за упаковку, але є більш бюджетний силікон нашого українського виробництва, це той самий фішап. Ні в якому разі це не реклама, хоча дуже хотілося, щоб мені за мою правду ще платили гроші. Але це дійсно дуже і дуже круті приманки, там за гуманні гроші, сто-сто двадцять гривень за упаковку крутих силіконових приманок, я рахую, що це небагато. А от і рибка нарешті дочекались ми її. Ох, щось дуже навіть непогане за розміром, того що так стартануло. Ах, завело в кущі. Завело в кущі. Ну, на такій сильній течії виважувати рибу дуже важко. Хуй поймеш, що там, блядь. Де та риба? Не видно риби.
Ой, блядь, з цими окунями, судаками, мікроджигами. Ну що, ви все бачили. На жаль, таке також трапляється. Судак, скільки б я його не старався б дістати з тих кущів, скільки я там не провисів на них, але рано чи пізно це мало статися. нуль четвертий шнур все-таки лоп, коли його продьоргував через гілку. І, на жаль, судак з останнім моїм аджерінджером, до речі, на якого я починав ловити. Коротше, блядь, судак сібався, аджерінджера останнього немає. Але, думаю, ця приманка теж пройшла. Хоч вона й була остання, але рибку ви бачили, покльовку ви бачили, а те, що ми її не дістали, це вже справа така. Зараз перев'язуємося і ставимо якусь наступну приманку. І зв'язав нашу наступну приманку, яку ми зараз будемо розловлювати, але що її розловлювати, якщо ми її сьогодні вже розловили? Це у нас фішап tanta, півтора дюймики. Сьогодні я вже піймав на неї з першого закиду судака. Ну і зараз я ще продемонструю те, як на неї успішно можна ловити окунь. А от і перший окунець на танточку. Перший смугастик, такий зовсім-зовсім спортивний. І от наша приманочка. Півтора дюймова tanta від фішапу. І відпускаємо його. Так, є ще один окунь, прям з самих ніг. Так само клюнув у нас на танточку. Ну і відпускаємо його.
Окунь у нас тут стоїть в самих ногах, тому далеко кидати не потрібно. Тут так само затоплене каміння, плита лежить. І з-під цієї плити зараз спробуємо його піймати. На танточку ми вже два окуня піймали, тому слід змінити приманку. І черга в нас доходить до дюймового твістера. Це у нас fancygrub на одному грамчику. Да, вода велика, але тут в прибережній зоні можна зловити рибку, я думаю, навіть на таку мінімальну вагу. От це і є наш справжній, справжній мікроджиг, навіть сказав би ближче вже до наноджигу, коли нам потрібно зловити окуня будь-якою ціною. У нас тут, коли підіймається вода, ну, рибу просто здуває, вона розходиться по річці і зловити її дуже важко. На своїх точках вона, як правило, не стоїть. Вона може бути де завгодно, ну і ловити її невеликими приманками на легкій вазі, на цій синій течії, ну дуже і дуже складно. Хоча ранком, коли я приїхав, я дуже зрадів, що була така низька вода, думав, що буде хороший кльов, але ну він і був. Перший закид, я не можу сказати, що кльов був поганий, такого судака впіймали. Ну, але далі зараз, як бачимо, потрібно якось виходити з ситуації, тому навіть стараюсь ловити окуня великою водою. Хоча це дуже-дуже складно зробити у нас. Так як приманка у нас дуже легка, дуже маленька, ми відповідно робимо дуже плавну анімацію. Це у нас пів оберту котушки і два-три невеличких підривчики. Є полосатик. А ось і такий невеличкий, зовсім спортивний полосатик на нашу приманку. Ну, в принципі, тут навіть не потрібно нічого коментувати, яка приманка, відповідно, така і риба. Відразу його відпускаємо і продовжуємо далі. Ну от і все, як я очікував, з таким рівнем води рибалка була дуже складна, але тим не менш, навіть такою водою, навіть на ті приманки, які я показав, вдалося піймати декілька окунів, і це вже дуже хороший результат. Сьогодні було таке більш повчальне відео, і якщо вам воно сподобалось, то обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайки і обов'язково напишіть в коменти, які теми ви ще хотіли, щоб я розібрав, про що ви хочете, щоб я розказав, про що хочете взагалі поговорити. Тому, будь ласка, пропонуйте, і найцікавіше я виберу і знімлю про них відео. Всім пока, до нових зустрічей!